Вітаю, громада. Батьків сад на зв'язку. На випробувальній ділянці Батьків сад маємо більше п'ятнадцяти сортів дерену або кизилу. Вже почав достигати. Отакі прекрасні ягоди. Тут кожного сорту є п'ять-шість саджанців. Врожайність, як бачите. Перші роки на відкритому сонці сорт вів себе, кожен сорт вів себе трошки стримано, не було приростів, адаптувався. Це вже, напевно, п'ятий рік від посадки. Маємо нормальні прирости і маємо масу ягоди. Зараз я пройдусь впереду, тут він невеличкий, десь близько двохсот метрів, тому наберіться терпіння. Отакі ось плоди. Є жовтоплідні плоди, сорти, вірніше. В основному червоноплідні. Така маса плодів, просто маса. Вже думаю, через день з п'ятниці почнемо збирати ранні сорти. Не буду називати, які тут сорти, їх тут більше п'ятнадцяти, але урожайність бачите самі. Вона просто бомбезна. Зліва тут маточник фундука, вертикальні відводки. Знімав відео про них, можете подивитися, як вони виглядають і взагалі всю специфіку вирощування. Посадка через три метри, саджанець від саджанця. Плоди деяких сортів просто величезні.
Посадка відбувалася з застосуванням агротканини. Прикривали кореневу зону. Тут буквально по сорок сантиметрів з кожної сторони. Краплинна стрічка посередині. І так вони ростуть. Скоро почнемо збір. Тут засіяна трава, підкошується, напевно, вже разів п'ять ми її підкошували в цьому році. Отак отримується міжряддя. Справа ірга. І вже п'ятий рік від посадки формуємо кущем. Старі пагони, які відплодоносили, вирізаємо. На їх місці залишаємо молоді і отак утримуємо ці кущі висотою півтора метра максимум. Стовпчик має метр шістдесят. Ось такої висоти у нас ірга. Хтось говорить, що вона виростає там п'ять-шість метрів висоту. Ну, не знаю, що їй потрібно робити, щоб вона так виростала. У нас вона виростає отак. Півтора метра. Три роки гілка відплодоносила. Вона вирізається, та, що схилилася. На її місці залишається молодий пагін, який спочатку однорічний, потім перетворюється в дворічний, частково плодоносить, далі третій рік і знову вирізається. І отак утримуємо кущі в розмірах висотою півтора метра. Поки все.